Так, друзі, у продажу з'являється Renault MeganeScenic, дві тисячі п'ятий рік випуску, двигун один і шість бензин. Газу немає, не було, механічна коробка передач та передній привід. Автомобіль на звичайних штампах, на гарній зимовій гумі. Кузов виглядає чудово. Косметика була, навіть є й шпаклівочка місцями, але виглядає дуже і дуже достойно. Гарний дуже стан. Встановлений фаркоп, об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик текстильний, п'ятимісний. По сидінням установлені чохли спереду та ззаді. Є отакі підставочки для задніх пасажирів, є шторочки на вікнах. В комплектацію входить у нас електросклопакет, механіка на п'ять ступенів, мультимедіа, є у нас клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, бортовий комп'ютер, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробігу, працює рівненько, жодних зауважень, жодних помилок по автомобілю на сьогодні немає. Ціна актуальна п'ять тисяч п'ятсот доларів за дві тисячі п'ятий рік. Renault Scenic. Хто зацікавлений, чекаємо вас на перегляд. Компанія «Автопарк», місто Харків, авто по наявності.